Датою початку європейського середньовіччя вважають четверте вересня чотириста сімдесят шостого року, коли Рим було захоплено варварськими германськими племенами. Час спливав. Життя в Західній Європі поступово змінювалося. На всій цій території міцно затвердилась християнська релігія, а католицька церква здійснювала величезний вплив на всі сфери життя людей. Почалася епоха хрестових походів. Завдяки їм Європа отримала можливість познайомитись з багатющою культурою Візантії та Арабського Сходу. Все це неминуче відбивалося і в мистецтві. До дванадцятого століття зароджується дивний художній стиль, який ми звемо словом готика. Таку назву він отримав в епоху Ренесансу, коли була популярна антична класика, а все не схоже на неї вважалось варварським. Ось тоді і згадали про германських готів, одне з варварських племен, що захопило Рим. Виникнення стилю готики пов'язують з бурхливим розвитком міст на всій території Західної Європи. Міста ставали центрами ремісництва і торгівлі, чим притягували всіх тих, хто хотів звільнитися від кріпацької залежності. Міське повітря робить незалежним, говорили тоді. Саме в містах з'явились перші в Західній Європі університети, навчальні заклади, де могли отримати освіту й ті, хто не мав духовного звання чи знатного походження. Середньовічні міста будувалися згідно загального правила. Навколо міста зводився високий кріпосний мур з вартовими вежами. Міські брами охоронялися вартою. Середньовічні європейські міста мали радіальне стихійне планування. Багаточисельні вузькі вулички сходилися на центральній площі. Тут відбувались народні збори і святкування, знаходились всі найважливіші соціальні об'єкти і будинки адміністрації міста. В різних країнах ці будівлі називались ратуша, мерія, сеньорія. Ратушу можна було побачити здалеку, тому що над нею зводилась висока вежа. Головною будівлею міста, центром духовного, культурного і суспільного життя міста був собор. В минулі часи собори часто виконували захисну функцію і були частиною монастирського архітектурного ансамблю. З часів готики призначення і філософія храмової архітектури змінилася. Знаходячись всередині міста, храм втрачав функцію захисту і у зв'язку з цим більше не потребував товстих міцних стін. Міське життя висувало свої вимоги. Кількість прихожан постійно зростала, тому осередок собору повинен бути великим. Місто не давало храму зростати в ширину. Його об'єм міг зростати лише в одному напрямку – вгору.
Відповідно, з'явилася необхідність в принциповій зміні архітектурної конструкції храму. Для того, щоб розширити інтер'єр і зробити стіни тоншими, архітектори розробили каркасну систему підпор. В готичних соборах вага башт і стін утримується не тільки внутрішніми перегородками і колонами. Вся важкість безпосередньо через піварки аркбутани розподіляється на зовнішні міцні стовпи, контрфорси, які ніби підпирають тіло храму зовні. Однак цей зовнішній скелет готичних будинків не виглядає чимсь важким. Навпаки, ребра контрфорсів, що з'єднуються зі стінами, арочними ланками, декорованими стрімкими башточками, створюють ефект додаткового декору, де в комбінації опор і арок, виступів і площин, гри світла і тіні підсилюють легкість і ажурність конструкції. Всередині готичного собору замість масивних стовпів почали використовувати тонкі півколони, зібрані в жмутики, які здіймаються на запаморочливу височинь і розходяться під самою стелею виступаючими ребрами-нервюрами. Однією з головних особливостей готичної архітектури стає новий тип арок і зводів. Вони отримують стрільчасту форму, яка багаторазово повторюється в деталях собору. І відтепер весь собор, кожна його деталь спрямовується вгору, відображаючи устремління людського духу до неба і Бога. Башточки і шпилі здіймаються до хмар, втрачаючи риси і контури. Наприклад, височина башточок собору в Кельні складає сто п'ятдесят сім метрів. Завдяки новій каркасній системі опор і зводів храми втрачають значення головних опорних конструкцій. Це дає архітекторам можливість порушити їх монолітність, прорізавши багато ніш і вікон. Багаточисельні віконні пройоми оздоблювалися вітражами, картинами, створеними зі шматочків різнокольорового скла. Проходячи повз них, світло, що ллється в храм, створює надзвичайно казкову атмосферу. Завдяки такому ефекту люди, що молилися, сприймали це світло як осяяння з потойбічного світу і вбачали в ньому присутність Бога. Унікальним прикладом готичного собору є часовня Сент-Шапель в Парижі, де стіни виконують роль оправи для ста сорока шести вітражних вікон з тисяча п'ятдесяти дев'ятьма зображеними на них сюжетами. Крім того, всі інтер'єри храмів яскраво розфарбовувались, бо тим самим демонстрували віруючим небесний рай, сіяний квітами. Саме так писав монах Теофіл, що жив в дванадцятому столітті. В готичний період сама площина кам'яних стін немовби слугувала матеріалом для застосування талантів середньовічних майстрів, різьбярів, декораторів, скульпторів. Вертикальні і горизонтальні поверхні відтепер прикрашалися цілком орнаментом і скульптурним рельєфом. Готична архітектура впізнається з першого погляду. Це перевага вертикалей, легкості, ажурності, деталізації, велика кількість декору і орнаменту. Теоретик мистецтва Фрідріх Шеллінг називав готику безмовною музикою. Пов'язаний з храмовою архітектурою готичний стиль скульптури відрізняється від романського так само сильно, як романський храм від готичного. Відтепер майстри прагнуть реалізму і правдивості в біблейних сюжетах. Фігури здобували витягнуті пропорції, в одязі передані багаточисельні складки, пози природні і обличчя об'ємні і емоційні настільки, що, здається, вони прагнуть відокремитися від стіни. Реалістичні прагнення часто приводили до того, що скульптори розташовували поряд з постатями святих своїх сучасників. До того ж тут вистачало місця для простору уяви і фантазії. Зображення химер, горгуль, чудовиськ зустрічаються багатьох храмів.
На дахах.
Будівництво готичних соборів було довгим і розтягувалося на десятиліття і століття. Наприклад, початок будівництва собору в Кельні – це тисяча двісті сорок восьмий рік, а закінчення лише тисяча вісімсот вісімдесятий. Секрети будівництва надійно зберігалися середньовічними майстрами. Вільні каменярі з французької масони дуже пишалися тим, що, на відміну від інших міських ремісників, вони не були закріплені за конкретною місцевістю і могли вільно обирати місце своєї роботи. Вперше нова готична архітектура з'явилася у Франції, тому сучасники називали готику французьким стилем. Собор Паризької Божої Матері – одна з перших будівель в стилі готики.
Поступово стиль поширюється у всі сфери життя. В одязі з'являються модні гостроверхі головні убори, витягнуті силуети костюмів, довгі рукава та вузьке взуття із загнутими догори носками. Готика знайшла відображення і в оформленні книги. До того часу з'являється готичний шрифт. Абзац розпочинається з яскравих стилізованих ініціалів, великих збільшених літер. Книги прикрашаються книжковими мініатюрами. Сюжети і тематика книжкових мініатюр стає різноманітною і цікавою. Часто зображуються реальні герої, представники різних прошарків і верств населення. Всі стереотипи про морок середньовіччя відразу руйнуються. Якщо побачити красу архітектури, кольоровість вітражів і яскраві книжкові мініатюри, відчути красу і гармонію, святковість готичного інтер'єра.